Є знижки на Смарт Омега двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
На зв'язку Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, для початку хотів дізнатися, яка інтенсивність боїв зараз на Курщині і чи продовжують росіяни підтягувати туди свої резерви?
Так, оперативна обстановка саме так, як ви кажете, ворог підтягує, перекидає сюди свої сили. Це очікувано, тобто для нас не є несподіванкою, але ж саме інтенсивність бойових дій, обстрілів, концентрації ворога, тут, звісно, що вона висока. На, наші сили оборони контролюють оперативну обстановку і виконують бойові завдання, які перед ними стоять. Ворог тут застосовує весь наявний арсенал озброєння, який у них існує. Тут і, і каби активно, і еф пі ві-дрони, безпілотні літальні апарати, ударні розвідувальні використовує. Ну і, звісно, будь-які артилерійські калібри, все, що є у них, вони тут активно застосовують.
Пане Вадиме, судячи з ваших попередніх повідомлень, росіяни на ефективно контрольованих територіях Курщини використовують також свої диверсійно-розвідувальні групи проти своїх же ж громадян. І є навіть інформація про те, що вони там не тільки грабують, але й вбивають російських громадян. Тому виходить так, що вам доводиться воювати там і проти регулярних військ, і проти Д Р Г. Які засоби, ну і взагалі, чи є якась можливість протидіяти цим диверсійно-розвідувальним групам?
Так, тут саме такі рельєфні природні умови, що е, багато дрібних річок, водойомів, е, лісові масиви, лісосмуги. Тобто для застосування Д Р Г дуже сприятливі умови. Ворог також намагається активно цим користуватися. Вони мародерять у себе і в тилу, кошмарять місцеве населення. Вони до свого населення так і ставляться. І, і в ході от спроби штурмових дій, контрнаступальних якісь, вони, вони також вдаються до таких саме, кошмарять і тероризують своє населення. Це нічого нового нема, і для нас дивного теж нема. Але ж люди місцеві, вони бачать навіть, яке відношення до них саме українських воїнів і росіян, і порівнюючи, вони роблять висновки з цього. Хто є хто.
А як, до речі, російські громадяни реагують на оці постійні обстріли? Бо є е, повідомлення про те, що росіяни так само, як з усіх наявних засобів е, обстрілюють наші позиції, так і російські міста і села теж обстрілюють. Як самі росіяни на це реагують?
Ну, з перших днів саме проведення Курської операції вони е, спочатку думали, що просто їх не встигли евакуювати, не було організовано, що це було так все е, зненацька проведена наша операція. А, але ж згодом потім, коли навіть ми е, показували їм новини, що кремльовські е, е, ті речники говорять про ситуацію, що начебто там нікого немає і хто там залишився, це е, наче, наче зрадники якісь там, які беруть їжу у українських воїнів там і допомагають їм. Тож вони бачать це відношення і також, знаючи вже, як вони поводилися, ми їм пояснювали в Україні, як вони нищили цілі міста, цивільне населення, не дивлячись на, на це, і відчуваючи вже на собі ці удари постійні, руйнування міст, їхніх і сіл, вони здебільшого змушені перебувати в погребах, ховатися, і вони розуміють, що тактика така буде сама, як і в Україні. Вони просто будуть, намагаючись виконати дедлайни ці кремлівські, звільнити оцю, витиснити наші війська, вони просто будуть зносити ці населені пункти під нуль просто.
Дякую, пане Вадиме, що знайшли ви можливість вийти в ефір. Це був Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», про інформація про події на Курщині.